На одному із провулків Дніпра комунальники замінюють труби опалення. У зв'язку із частими поривами та аваріями було прийнято рішення капітально відремонтувати зазначену ділянку тепломережі.
Роботи розпочали на цій неділі. Виконувати будемо близько 30 днів. Взяли плановий ордер. Будемо виконувати заміну магістрального трубопроводу діаметром 325 мм.
Відомо, що ця теплотраса 47 років не підпадала під повну заміну зношених аварійних ділянок, тому проведений комплекс заходів зменшить ризики аварійних ситуацій.
Опалювальний сезон буде пройден без аварійних ситуацій на даному трубопроводі.
Мешканці житлового масиву позитивно ставляться до такого факту, що у них з'явиться змога отримати більш якісну послугу з теплопостачання.
Роботи треба проводити. Інакше тоді зимою люди будуть замерзати. Якщо зараз не зробити, то тоді буде погано дуже.
Це дуже добре, що капітальні ремонти проводять. Проривати труби не буде старі, будуть нові, і буде менше розходу води, економія води.
Загалом теплотраса обслуговує близько 15 житлових будинків, школу та дитячий садок. По завершенню ремонту фахівцями буде проведено благоустрій території та відновлено асфальтне покриття. Зазначимо, що взимку проведення такої масштабної реконструкції просто неможливе.